Всім привіт! Сьогодні в огляді в продажі Peugeot Expert 2019 рік. Експлуатація, дата випуску кінець 2018 року. В Максі-базі. Навіть лобове йде 19-й. В Максі-базі була сервісна служба. Ось. Ось є додаткові замки, можна виключити, але підібрати ключ не можна. Зараз покажу. Ось такого плану ключі йдуть, навігація, передня, задня парковка на новій резині Michelin. Ось. Також є ззаду замки додаткові, передня, задня парковка, звукові сигнали, ось додатковий замок. Максі базі L2H1, 186 тисяч пробігу. Дуже зручний, комфортний двохлітровий дизельний двигун, 120 кінських сил, клімат-контроль, кліматронік ручний, два ключі, Peugeot, навігація, датчик світла дощу, середній розхід 8 літрів. Є звуковий сигнал, коли включаєш задню. Розеточки 3 є, 12, 12 вольт і максимум 20 ампер. Дзеркала складаються, датчики мертвих зон. Так, не покажу. Вартість автомобіля 16 тисяч. Знаходиться в Вінниці. Дивіться інші авто в групі Viber, ссылка буде. Підписуйтесь, коментуйте. От, дуже приємно їде. Короткі передачі, маю на увазі, нема такого розбовтаного. Дуже зручний салон під дерево. Двигун не митий. Кому сподобався автомобіль, пишіть. Зараз покажу, ми вже знайти, де воно тут.
160 тисяч останній сервіс у 22-му році. Все сухенько, чистенько. Ось такий автомобіль. Не пропустіть. Дуже рідко попадається. Всім гарного дня і до нових зустрічей. До речі, по тормозних дисках обслужений. Тут стоїть чорний просто з запаски, тут нові тормозні диски. Запаска. Ну, надіюсь, все показав. Сподобалось, пишіть. Всім гарного дня і до зустрічі в Вінниці.